Всі ми знаємо відому гру, яка називається Ханойська вежа, де треба перекласти пластини з одного стовпа на інший, але не можна ложити більшу пластину на меншу. Через те використовується допоміжний стовп, через який здійснюється таке перекладання. І чим більше пластин, тим важче це діло зробити. Звідки ж узялася ця гра і хто це придумав? У Індії є місто Варанаха. Індія – це взагалі дуже цікава країна. В ній більше мільярда населення і більше трьохсот мільярдів богів. І для кожного бога є свій храм. І один з цих храмів – це ж храм богині Шрі Дурги, який знаходиться біля такого гарного ставочка. І за легендою, там є три стовпи. На одному стовпі розміщено шістдесят чотири пластини, і їх треба перекладати на другий стовп. І для того, щоб це зробити, оскільки не можна ложити більший на менший, є додатковий третій стовп, через який здійснюється таке перекладання. Якщо це перекладання здійснювати, скільки ж це займе часу і по якому закону це робиться? Для одної пластини це одне перекладання, для двох це три перекладання, для трьох це сім перекладань. Значить, загальна формула це, це двійка в степені кількості пластин відняти одиничку. Ось таке буде число. За легендою, коли перекладуться всі шістдесят чотири пластини, тоді наступить кінець світу. Скільки ж часу на це треба? Якщо одну пластину перекладати за одну секунду, тоді це все займе ось стільки секунд. А це є п'ятсот вісімдесят чотири цілих і дев'ять десятих мільярдів років. Ось така історія.